Я Іван, ваш брат, і спільний у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмус, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос зучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напишете до книги, і пошли до сімох церков. А до Ангела церкви в Ефесі напиши: я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, але маю на тебе, що покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. А до ангела церкви у смірні напиши, я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий, не бійся того, що має страждати. Ось дьявол волка тебе деко з вас до в'язниці, щоб випробувати вас. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінця життя. Хто має вух, хай чує, що дух промовляє церквам. А до нога церкви пергамі напиши. Я знаю діла твої, і тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, але трохи я маю на тебе, бо маєш ти там тих, хто тримається науки Валаама, тож покайся, а як ні. То я до тебе прийду незабаром і воюватиме з ними мечем своїх вуст. Хто має ух, хай чує, що дух промовляє церква? А до анголи церкви тієтирих напиши: я знаю діла твої і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої більші більше за перші. але маю на тебе, що жінці є завелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх. Я кожному з вас дам за вчинками вашими, а переможцеві я дам владу. Хто має вух, хай чує, що дух промовляє церква. А до ангела церкви в Сардах напиши: я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Будь чуйний та звіщай тим, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і покайся. Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церква. І до ангела церкви Філадельфії напиши: я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не зможе ніхто, хоч малу має силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. А що ти зберіг слово мого терпіння, то я спережу тебе від години випробування, що має прийти на увесь світ, щоб випробувати всіх мешканців землі. Я незабаром приходжу, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Хто має вух, хай чує, що Дух промовляє церквам. А до ангела церкви владики напиши: я знаю діла твої, що ти ані холодний, ані гарячий. То якби ти холодний чи гарячий був, а що ти лі теплий, то виплюну тебе з своїх уст. Бо кого я люблю, того й докоряю, будь же ревнивий і покайся. Хто має вух хай чує, що Дух промовляє церква. Амінь. І Іван чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб клинтись йому. І сказав він до мене: Таж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене: Не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Немає виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли його як Бога. Але каже Господь: настане день, прихилиться кожен, сьогодні віддайте Богові, Боже. Olha Вічну Евангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод. Віддайте Богові славу!